Жодна дівчина не може цього зробити.
Чого жодна дівчина не може зробити? Ходити на роботу, я теж можу гроші заробляти. Віджиматись, жати сто кілограм в залі. Я теж це можу, але мені це не цікаво. Чи можу водити машину, кататись на мотоциклах? Мені цього не треба. Ти собі два яйця не можеш посмажити. А коли ти кран зремонтуєш, вже два тижні вода по сусідям тече. Може, мені стати біля тебе в тій самій позі, їсти лівою рукою морозиво? Та й мені то морозиво, це взагалі моє морозиво. Ти кліпаєш? Та ти кліпаєш. Чи ти не кліпаєш? Що я роблю не так, чого я не можу повторити?